Завтра, двадцять дев'ятого серпня, у Полтаві відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. О дев'ятій ранку міська влада просить зупинити весь транспорт у місті на одну хвилину, повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Також він зазначив, що міськрада звертається до підприємств і закладів громадського харчування, аби провели хвилину мовчання на робочих місцях.
Я звертаюся до мешканців Полтавської громади, хто буде в Полтаві, щоб о дев'ятій годині ранку зупинили і власний транспорт, бо будемо зупиняти і комунальний транспорт, і приватний транспорт, для того, щоб хвилиною мовчання згадати наших героїв. В цей час буде правитися служба у соборі, де владика Федір буде цю службу правити. І таким чином, от в цей день буде так проходити, скажімо, такі події. О десятій годині буде служба на Боженко на кладбищі, на Алеї Героїв, і на одинадцяту годину в Затуріно також будемо правити службу в пам'ять наших захисників, які загинули.